Шафу там цілі роки, сукні мовчазні, чужі сліди. Кожна річ мені шепоче: залиш, ніби без мене ти зникнеш, мов тінь. Руки тремтять, а коробки мовчать. Тут я була, таким не сказать. Я так боюсь втрати, боюсь пустоти, ніби світ впаде, якщо зникнеш ти. Що викинути, що лишити, ніби серце ставлю на ваги знов. Речі тримають, як люди колись. Я не втрачаю, я звільняю світ оков. Що викинути, що лишити, цей вибір більший, ніж просто дім. Я не гублю себе в цю мить, я повертаю себе собі.